Всім добрий день, з ким не бачилися. Продовжуємо нашу велопрогулянку. Так, ми зараз виїжджаємо з пляжу, той, що на Подолі, Зелений острів. І по ходу, ну що по ходу, давайте зацепимо і леваду для поклонників левади. Що ж ми будемо тут тягнути резину, туди-сюди кататися. У нас тільки одинадцять часів дня, так що время, время є. Не хватить там заряду чи ще чогось. Чи пам'яті на флешки, то таке, нам головне леваду ще обкатає. І буде норм. А центр, все остальне ми можемо в будь-який момент приїхати. Ще давайте чуть-чуть по этому. Ух ти. Заїхав на свою волну. Чуть-чуть покатаємося. По этому. По Подолі. Що вона на мене так подивилася, я що?
Ти хочеш мене за руку взяти?
Я що, преступник, так подивився. А, дума, з ким я балакаю, да? Як телефон не держу в руках. А це ж теж, походу, перехід. Так. Зараз ми поїдемо по правій стороні. Все. Вау, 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 поліціянти, надо щас якось здриснуть бігом на ту сторону. Це, короче, зараз і можна їхати. Ось зараз вони стануть, а ми підемо. Все. Бо там поліціянти. Поліціянти.
Ні, ну мене на неї ніхто не їхав.
Так, що за бар? Можна забаритися. Скіфія. Це не на... Ах, щось пахне. Вечірком працює. Підбариться можна, да? Підбариться можна. Так, як тут можна? Через тут їхати. А ти б'ю. О! Сау. І заїздик. Давайте ще вам ще чуть-чуть тут проїдемося. Так, зараз нам треба перебратися на ту сторону. Ого! Я хотів проїхати до інтуристу. Де там десь теж вроді пляж. Давайте до переходика їдемо. О, це до чувака апарат. Весілі співає. Так, щас. Ех, ну вам асфальтом як пахне. Підождіть, а де? А, от. Думаю, де той перехід? Ну тут такий перехід. Глаз да глаз надо. Бля. Риба якось воняє. Дивіться, мильці, да? А, він лотками чи кусками, чи як правильно сказати.
Мені везде хочеться поїздити, лиш би на ту гору не подиматися, а все равно ж прийдеться. Як не крути. Просто прийдеться. Щас їдемо до слідуючого переходу, там напроти остановки. А вон переходять. Щас якось нирнем до туриста. Повичисляємо. Там же десь ззаді повинен бути. Блін, а воно два здання. А що я все время думав, турист одне здання. От это лошара. Ось переход який-то без знаків. Кусок зебри як тут. Типа взяв і побіг, да? Короче, я так понял, кто успел, тот и это. Так. Це стоянка у нас. Просто мені кажется, там десь пляж есть. Короче, він, конечно, страшненький. Он, такі балкони. Тупо дерев'яні, рами. Нічого не міняли чи що. Чи це закрита територія, не пойму. Турист хотел. Так, он чувак їде, значить, там є десь проїзд. Турист хотел. Так, друзі, ми на вулиці Миру дванадцять. Я думаю, де-то тут є заїзд на пляжик. Так, тут щось, тут щось частне, да? Чи ні? Теніс, піца, круасани. Ну, понятно, це платний шоп, що я так понял. Де ж заїзд до води?
Банька, блін. Банька нас не цікава теж. Банька. Короче, тут, наверное, нема прорватися, да? Да, колись тут життя кипіло, я думаю, виход на балкона. Це таке кручу, верчу. Що значить не місно? Бухала. Так. Просто, просто хочу якось до водички спуститись. Непонятно. Ой. Я, короче, подумав, що то за мною хтось біжить уже. Охранник. Короче, ви поняли, тут піцу можна підхавати. Опа, да піца. Заїздик, так, туалетик, туалетик чистий. Короче, база відпочинку яка-то закрита. Ага. Ось можна покупатися. Кстати, я колись тут купався, але тут вроді не було так все, щоб було, щоб все загорожено. Вон раніше, отам. Я ні разу ту лодку не брав. Ну, вона та лодочна, де флаги, походу, лодочна станція, там лодки бралися на прокат. Оставляли там паспорт в залог, кажись, в С С С Р. Кажись, там воно було. Но я просто ні разу не користувався послугами цими. То навіть не знаю. Фу, щось тут воняє рязкою. Так, зараз давайте чуть-чуть проїдемося бережком. Так, що тут у нас? Трошки проїдемося бережком.
І потім покатаємося по леваді, да? Типа того. Так, втора сирена. Типа на нашому шляху. Ну, щось я в чагарники заїхав. В бур'яни, в кущі. Ось такий, наверное, самий основний пляжик на леваді. І теж нема людей. Ой, я загруз. Дивіться, як глухо. Будній день. Ну і що, я ж говорю, раніше в будні дні, це, я кажись, бачив в новостях. Показували, от це, як поробили такі лавки з бревен, ну їх було вроді більше. Короче, понятно, тут глухо, як в танкі. А хавать уже хочеться. Короче, я як виїжджав, похавав этого чашку кохве і кусок торта останній, що остався після дня народження. Так, вроді ще тільки що десь бачив виїзд. Ага. Колись ми ще, може, сюди приїдемо. Короче, глухо як в танкі, що я вам сказати? Людей взагалі нема. Тут одна пенсіонерка, один пенсіонер. Ага, прошлый раз я просто тоже ж два місяці назад ми каталися. Я вон де мусорний бак туди повернув. О боже, що там таке? Фух. Привет, Левада. Так. Де тут можна, а он я бачу. Перескочить на ту сторону.
Так, будемо считати, що ми з Подола виїхали і зараз пару випусків вам з Левади. Так, вон бачу переходи. Так, що там, що там, що там? Тут техніка перебіг. Оце переход. Так, ну що, давайте тут по кругу. Зараз глянемо, що в нас може в слідуючій серії вже наче. Давайте, друзі.